Сьогодні на екрані дитячий фільм «Іван Сила», який демонструє дух нашого народу. Цього разу глядачами кінопоказу стали вихованці літнього табору. І діти зізнаються, тепер дивляться виключно українські мультики чи фільми.
Тільки українські.
Українські, ми не дивимося взагалі російські мультфільми. Тільки в дитинстві дивились.
Російські ні. Да.
Зараз тільки українські.
Це вже другий кінопоказ у кінотеатрі імені Івана Франка.
Взагалі цей проект реалізується для того, щоб діти і вимушено переселені особи могли на хоч короткий час відволіктись.
А головне, діти, попри юний вік, розуміють, чому варто дивитися українське і чому потрібно забути про російських виробників, чого б це не стосувалося.
Ну, тому що в нас в країні йде війна, і тому дивитися російські мультфільми це буде некоректно якось з нашої сторони.
Да. Плюс, ну, ми будемо дивитися, гроші російські будуть зарабатувати там на підтримку. А так то наші дивимося, то все шикарно. <laughs>
Коли Іван Сила вперше вийшов на екрани ще до повномасштабного вторгнення, Росія й тоді почала красти українське. У мережі на той момент з'явилася піратська російська версія фільму в одноголосному перекладі. Як тоді зазначили модератори, це дуже смішний гунявий переклад взірця 1990 року. Відчуваєш себе Брюсом Лі та Чаком Норрісом, а українське кіно відразу стає американським блокбастером. Зараз же блокбастери відбуваються у нашому реальному житті, а тому дітям потрібно давати віру у щасливе майбутнє та якомога довше продовжити їхнє дитинство.
Все робимо для того, якраз щоб вони відволікалися від війни. Саме для того ми і зробили і робимо ці всі табори для них, майстер-класи, фільми, мультфільми, подорожі, прогулянки. Все для того, щоб їх відволікти і зробити максимально щасливим їхнє дитинство.
Педагоги кажуть, буває, батьки перш ніж відпустити дитину на мультфільм, переглядають його самі. А от в кінотеатр імені Івана Франка відправляють без вагань. Особливо, коли стрічка створена українськими режисерами і має повчальний мотив.
Тут є такий, якби, ну, для мене девіз «Підтримуй українського виробника». Тобто це не просто для розважання дітей. Звичайно, їх треба розважати, їх треба відволікати, але їх іще треба вчити, треба розвивати, треба виховувати і виховувати найкращі людські якості, тобто як любов до рідної країни, до рідної землі, бажання про неї турбуватися, бажання для неї зробити щось. І мультфільми, які ми тут бачили, і фільми, вони вчать саме цьому.
А ще зізнаються, подивитися навіть мультфільм тут цікаво й дорослим.
Ну, скільки я була, мені як дорослій людині було дуже цікаво. Є такі мультфільми, що я дітей залишаю, а сама десь сижу там в коридорі, щось дивлюся в телефоні, що написано, а тут я сама дивлюся, і мені цікаво, дорослій людині є що подивитися, є над чим замислитися і є потім про що порозмовляти з дітьми. Тобто такі бесіди.
В рамках проекту у Житомирі транслювати планують 16 українських фільмів та мультиків упродовж 2 місяців. За анонсами наступних показів можна слідкувати у соціальних мережах та на сайті кінотеатру. Вхід вільний для усіх охочих. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.